Вітаю! Мене звати Анна Євстаф'єва, стаж моєї роботи 4 роки. Я працюю у двох напрямках. Це когнітивно-поведінкова терапія і психоаналіз. Я вважаю це поєднання найбільш вдалим, тому що психоаналіз, він є фундаментом, який дає змогу побачити і проаналізувати стосунки, які розвиваються між клієнтом і терапевтом більш глибоко. Приходячи на терапію, ви приносите до терапевта багато ролей із свого повсякденного життя. І саме психоаналіз дає змогу це проаналізувати. Когнітивно-поведінкова терапія має в своєму арсеналі багато інструментів, які дають змогу відслідковувати ваші емоції, ваші думки і змінювати деструктивні способи думання і деструктивні переконання. І саме тому я бачу у своїй роботі, що саме ці два направлення є ефективними. Як розпочалось моє становлення у психологічній сфері? Все розпочиналось з медицини, тому що я виросла у сім'ї лікарів, і тому після закінчення школи я поступила на медичний факультет. Навчаючись на медичному факультеті, я ще почала цікавитись психологією. І тут я зрозуміла, що саме це направлення є тим, чим я хочу займатися у своєму житті. Тому я перейшла на навчання на психологічний факультет і після його закінчення вивчала гештальт-терапію, вивчала когнітивно-поведінкову терапію та психоаналіз, і зараз ще продовжую вивчення психоаналізу. І хочу сказати, що жодного дня, жодної хвилини я не жалкувала про те, що обрала саме психологію. Говорячи про принципи в роботі з клієнтом, я назву три основних. Перший – це є не нашкодь. Працюючи з клієнтом, я можу побачити, що його запит є не в зоні моєї компетенції. І в таких випадках я перенаправляю до іншої колеги, яка є компетентна у цих питаннях. Другий принцип – це є повага. Повага до людини, що до мене прийшла. Поважаючи цю людину, я тримаю конфіденційність. Я розумію, що те, з чим вона прийшла до мене, сугубо є між нами.
І поважаючи цю людину, я роблю все, що від мене залежить для того, щоб наша терапія була ефективною. І третій принцип – це є зростання мого професіоналізму, це відвідування нових семінарів, це супервізії, інтервізії і моє психічне здоров'я, що моє психічне здоров'я, воно не повинно впливати на нашу роботу з клієнтом. Саме тому я маю особисту терапію. Перші сеанси мають на меті знайомство. Це є дуже важливо і це є початковою точкою в побудові терапевтичного альянсу. Я знайомлюсь з вами, збираю інформацію про ваше життя, про ваш запит і те, з чим ви прийшли до мене. Ви знайомитесь зі мною і прислухаєтесь до себе, як ви себе відчуваєте у цьому просторі, наскільки вам безпечно зі мною, наскільки вам комфортно. Тому що терапевтичні сесії – це такий простір, в якому ви себе почуваєтесь безпечно, де я даю вам дуже багато підтримки. І саме цей міцний альянс дає змогу змінювати ваші глибинні переконання, звертати увагу на ваші способи думання, на ваші способи поведінки, на ваші емоційні реакції. Це дає все нам змогу проаналізувати те, як ви жили до цього, те, з чим вам комфортно, з чим вам некомфортно. Наша основна головна мета – це зробити ваше життя комфортним. Це про покращення такого життєвого гомеостазу.